Вітаю усіх! Сьогодні в мене печиво з ягодами на кефірі. Смачне і економне печиво. Перелік інгредієнтів в кінці відео і в описі під відео. І так, кефір вливаємо в миску, висипаємо цукор, сіль, яйце, олію. Все це добре вінчиком перемішуємо, щоб розійшовся цукор і сіль. Всипаємо борошно і даємо розпушувач. Перемішуємо вінчиком, досипаємо решту борошна і вже замішуємо далі руками. Тісто має вийти м'яке, еластичне, таке, що не липне до рук. Домішую на столі і тоді додаю ягоди. У мене чорниця. І з ягодами знову замішую ще раз його, щоб вони розійшлися по всьому тісту. Тоді з цього тіста виробляю ковбаску і ділю на частинки, щоб виробляти печиво. Виробляла я його руками, без тачалки, швидко, просто. Ось так. Поділити треба на такі частинки, які кому завгодно, кого розміру печимо. Робимо з кожної частинки кульку, руками ось так розтягуємо і макаємо однією стороною в цукор і кладемо у форму для випікання. Ось в мене готові вже. Ставимо в духовку при ста вісімдесяти градусів хвилин десять. Ось в мене вже спечені печенька, ще гарячі.
Виходять вони от такі крихкі, пористі, смачні. Так що готуйте, хай вам все вдається. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі!